Пан Михайло Самусь з нами, директор мережі нових геополітичних досліджень. Вітаю вас, доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Михайле, давайте з вами також розпочнемо з Польщі, тому що рівень напруги, рівень градусу зростає. От ми з паном Володимиром Фесенком також обговорювали цю історію. Власне, вона стосується того, що є заява від прем'єра, який каже про те, що буде ембарго й на інші товари з України. І нам хотілося б розуміти, а що конкретно відбувається. От Фесенко звертає увагу на те, що вибори у Польщі. А я у нього питаю, так, слухайте, це запит від польського суспільства? В чому ж тоді єдність, в чому ж тоді консенсус і де ось той страх, який був раніше, прихистити українця, допомогти, так, от з біженцями там обход... обходитись класно, і там, я не знаю, якісь преференції, якусь грошову допомогу, забезпечення і так далі. Тому що тут Росія, яка може, якщо Україна паде, піти на Польщу. Зараз чомусь вибори і якісь інші запити у польського суспільства. На цьому грають політики. Чи, можливо, тут взагалі не в виборах справа? Можете роз'яснити?
Ну, це питання внутрішньої політики Польщі, і насправді е, все логічно. У, при владі у Польщі знаходяться націоналісти і консерватори. Ми забуваємо, що коли е, ця партія прийшла до влади, то вони найбільшим союзником своїм фактично вважали Орбана і Угорщину. Щоб просто для вас це було не сюрпризом. І е, дуже багато у нас було суперечок, дискусій, навіть конфліктів на історичному ґрунті, коли е, польська сторона постійно згадувала про ті е, важкі е, сторінки історії, які в нас існували між народами, і в тому числі і ті, е, ті героїчні постаті, які в нас являються героями, в Польщі являються неприйнятними навіть з точки зору там згадування. Тому е, те, що в подальшому, тобто цей період такого, таких різких, різких дій польського уряду, парламенту, він продовжився недовго, тобто була дійсно передвиборча кампанія, після того певний час ще зберігався такий, зберігалася така напруга, такий імпульс негативний. Потім все перейшло досить в конструктивну, в конструктивне русло, поляки більше стали працювати з нами, ніж з Угорщиною. З Орбаном вони розійшлися, хоча, ще раз повторюся, ідеологічно польська правляча партія, яка зараз знаходиться при владі, дуже схожа на ті е, ідеологічні норми чи, чи базис, на якому знаходиться Орбан. Це консерватизм, це е, сімейні цінності, католіцизм. В Польщі це ще більш е, визначено, чітко і, і, і так далі. З двадцять четвертого лютого минулого року Польща абсолютно по-іншому віднеслась до нас. Дійсно, вони діяли як друзі, сусіди, браття, і дійсно нам допомагали і допомагають. Я хочу підкреслити, що насправді те, що відбувається в інформаційному просторі, далеко не те, що відбувається в реальності. Коли політики польські зараз дійсно в передвиборчій кампанії заявляють, що Польща не буде допомагати нам в озброєнні, ну вибачте, а кому вигідно продавати Україні кілька сотень бронетехніки польської і нової, і кілька сотень чи там кілька десятків САУ «Краб»? Це Польщі вигідно чи це Україні? Насправді то Польща не унікальна в свої, в своїх виробах.
Ну так.
Ми можемо звернутися до будь-якої іншої країни НАТО і так само купляти, купляти в них озброєння, військову техніку.
Погоджуюсь так.
Ніхто не відмовиться, звісно, від таких контрактів. Це виключно передвиборчі заяви, які абсолютно не мають жодного, жодної реальної підстави. Те саме про ембарго на інші українські товари. Ну, вибачте, давайте порівняємо, скільки експорт, польський експорт в Україну і український в Польщу. То якщо, ну, вони ж мають розуміти, ті люди, оці політики, які роблять такі заяви, вони ж розуміють, що польські яблуки, яблука, вони не є унікальними у світі. А українські яблуки, вони не гірші, ніж польські. Я скажу, вони кращі.
Абсолютно.
Вони кращі, я так вважаю.
Я також з вами погоджуюсь, да?
Тому що я український націоналіст, там є польський націоналіст, я український націоналіст. Я вважаю, що українські яблуки, вони кращі. І так само, як інші українські харчові продукти, і е, насправді то у нас все можна виробляти, і все виробляється, і в тому числі і одяг, і якщо казати там про якісь мас-, товари масового вжитку. Тобто, кому вигідніше зараз, якщо вони кажуть ембарго на українські товари інші, то Україна теж вводить ембарго на інші польські товари, і дивимося, кому це вигідно. Ну, звісно, точно не Польщі. Ламати інтереси свого бізнесу заради того, щоб піднятися в рейтингу перед виборами на кілька процентів, це проблеми, звісно, польських політиків, які намагаються не програти зараз парламентські вибори, бо у них є така можливість. Хоча, в принципі, опитування показують, що ПІС, це партія правляча, вона має всі шанси перемогти, але чомусь вони вдаються до таких, ну, скажімо так, дешевих, я би це назвав дешевими трюками, насправді. Можна було і промовчати про зерно, спокійно вирішити, так? Можна було промовчати про озброєння, яке все рівно буде постачатися, тому що не може націоналістична консервативна партія, яка виступає за польську сильну державу, взяти і завалити польські компанії, які не будуть поставляти озброєння Україні. Ну в чому тут сенс? Незрозуміло. Таке враження, що вони нам це безкоштовно будуть передавати. Звісно, що не безкоштовно. Тому я думаю, що тут все ж таки ключовий момент – це передвиборча кампанія, не дуже розумна, вона не є Ну, мені вона не подобається, як вона проводиться. Дуже забагато емоцій і дуже забагато фраз, які, на які хочеться відповідати, а цього не треба робити, тому що ми країни стратегічні друзі, стратегічні, то стратегічні союзники, брати, як завгодно. Але нам треба далі рухатися вперед. Україна вступає в Європейський Союз, Україна вступає в НАТО, і для Польщі мати такого союзника, як Україна, навіть в рамках Європейського Союзу, це просто унікальний шанс посилити, посилити центр впливу, на, на відміну від центра впливу, наприклад, французько-німецького, або є е, впливи, там, Італія намагається діяти, є Нідерланди, є інші країни, які намагаються бути лідерами в Європейському Союзі.
Да, це так.
Якщо брати більш широкий євроатлантичний контекст, там ще є Сполучені Штати, є Великобританія, є, знову ж таки, європейські країни, які хочуть мати якийсь свій вплив. І тут Польща, звісно, яка хотіла би стати лідером регіону і заявляти більше про, про себе на, на рівні НАТО, Європейського Союзу, Україна для неї є історичним союзником і дає історичний шанс.
Так, пане Михайло. А, дозвольте у вас також запитати, раз вже згадали Сполучені Штати, а можливо, коротко, але все одно хочеться почути вашу думку з приводу вчорашнього рішення Нью-Йоркського суду, який визнав Дональда Трампа винним у шахрайстві. І, значить, про що конкретно мова? Мова про те, що суд визнав, що президент Сполучених Штатів у минулому Дональд Трамп і його сини, це також важливо, там протягом багатьох років фактично завищували вартість компанії Trump Organization. Якщо там звести все до мінімуму, щоб для наших глядачів було зрозуміло, умовно там Trump Tower. На папері Трамп пише, що він дві тисячі там квадратних метрів, а в дійсності він тисячу квадратних метрів. І ось ці дві тисячі квадратних метрів, які Трамп прописав на папері, дозволяють завищити вартість Trump Tower там умовно там на двісті мільйонів доларів. Це умовно. Знову ж таки кажу, це умовно для прикладу, щоб наш глядач зрозумів. І ось таким чином є відповідне рішення суду. Скажіть, будь ласка, це якимось чином впливає, зокрема, на вибори і на підтримку Трампа? Ну, умовно, це мобілізує його електорат навпаки. Це віддаляє його електорат від нього і так далі. Тому що, давайте будемо відверті, якщо не сам Трамп, не його там, умовно, майбутня потенційна робота на посаді президента, так? Але його заяви так точно несуть загрозу Україні. Що ви думаєте?
Ну, насправді, от, от останнє звинувачення, воно все-таки не, не тягне, наскільки я розумію, кримінальну відповідальність, це адміністративне впровадження, і дійсно воно має більше сенс його авторитету як людини, яка має все-таки якусь відповідальність, і чи може така людина, яка постійно порушує закон на всіх рівнях, очолювати державу під назвою Сполучені Штати Америки, які все ж таки, ну, Тобто закон – це і є Сполучені Штати, порядок, закон – це є постулатами, на яких базується розвинена демократія, начебто.
Ні, ні.
Але тут ми маємо приклад, коли людина, яка вже була президентом, знову йде в президенти і, судячи по всьому, постійно, скажімо так, м'яко обманює, причому і виборців, і закон, і союзників, і так далі. Але, на, на жаль, те, що я бачив останні опитування, праймеріз саме в республіканській партії, ну, тобто там система така, що від республіканців, від демократів спочатку всередині проходять праймеріз, тобто, скажімо так, вибори чи, можна сказати, рейтингування кандидатів, і потім той, хто перемагає, вже виходить на, власне, перегони з головним кандидатом демократів. То зараз ні в кого немає шансів і близько якось там наблизитися до Трампа. У Трампа більше п'ятдесят відсотків на цих праймеріз, у Десантіса, здається, там більше десяти, але ну п'ятнадцять-шістнадцять десь так, всіх інших взагалі десь менше десяти відсотків. Тому шансів того, що Трамп не буде брати у виборах, я думаю, дуже мало, і треба виходити з реальності, що Трамп все ж таки у виборах буде брати участь. І тут виникає запитання, а що нам робити? І от у мене насправді в цьому відношенні я помітив таку, таку зміну трошки в риториці Кремля. Була заява Лаврова, в якій він заявив, ну там те, що він про нашу декларацію незалежності маячню ніс, але він сказав дуже цікаву фразу, що Україна просила на полі бою вирішувати це питання, от і будемо вирішувати на полі бою. Тобто така войовнича заява, на відміну від попередніх, що завжди Лавров говорив, що ми готові до переговорів, лише українці не хочуть. А тут виходить, що він каже, що ми будемо йти, ми будемо воювати далі. І потім була заява Шойгу, який сказав, що протягом двадцять четвертого року до двадцять п'ятого року треба вирішити, чи вони сподіваються вирішити всі завдання своєї так званої спеціальної воєнної операції. операції. Якщо взяти ці дві заяви, то це означає, що Росія готова до війни, да, готова воювати протягом двадцять четвертого року.
Вони розраховують.
Цікаво чому? Я роблю висновок, тому що вони чекають Трампа. Тобто головне завдання, наскільки я зрозумів, головний задум стратегічної Росії – не допустити обвалу фронту, особливо Південного фронту, дотягнути якимось чином до Трампа і потім почати вирішувати з ним питання стосовно України. Тобто, якщо Україні не вдасться, наприклад, протягом двадцять четвертого року обвалити Південний фронт, тобто зачистити Південь, розділити великий оцей театр воєнних дій на два окремих театри, Донбаський і Кримський, і почати, наприклад, деокупацію Криму, тоді е, росіяни, Кремль е, сподівається пред'явити Трампу, ну, в принципі, Трампу це не треба там якось вмовляти, що, дивіться, Байден витратив там сто, стільки, сто з чимось там мільярдів доларів, вложив в Київ, все це не принесло жодних результатів. Подивіться, американські платники податку витратили величезні гроші і результат ніякий, тому давайте тиснути на київський режим, примушувати його до переговорів і підписання, підписання якоїсь угоди. Тим більше, знову ж таки, Лавров, коли свою маячню про декларацію про незалежність говорив, він там сказав, що Україна оголосила, що вона хоче бути позаблоковою державою, і нам це підходить. Тобто формуються такі рамки, які вони будуть Трампу пропонувати, що давайте Україна не в НАТО, по територіям, от те, що ми забрали вже, наприклад, тут Донбас, Крим, Південь, це наше, а все інше, окей, давайте залишається Україні, але це буде нейтральна країна без жодних шансів. Тобто підписуємо ще один Будапештський меморандум, в якому гарантуємо безпеку Україні, але вже але гарантовано поза НАТО. І тому перед нами встає інше, інше завдання. Якраз протягом двадцять четвертого року досягти успіхів на фронті, а це можливо багато в чому, якщо Байден і адміністрація Байдена все ж таки вирішить системно нас підтримувати. Системно підтримувати для досягнення успіху, а не для того, щоб підтримувати наші можливості на якомусь достатньому рівні. Тобто, все ж таки, нарешті передати достатню кількість еф шістнадцять, причому вже от зараз негайно, передати нам достатню кількість атакамсів різних модифікацій, сто шістдесят кілометрів, триста, причому не десятків, а сотень штук. Надати всю іншу зброю і допомогу для того, щоб досягти протягом двадцять четвертого року, а краще в першій половині двадцять четвертого року, е- критичного успіху для того, щоб вже далі виконувати окремі завдання з деокупації Криму і Донбасу. І тоді Байден може на дебатах пред'явити Трампу, що подивіться, ми так, ми вклали такі-то гроші, але це всього-навсього п'ять відсотків від загального оборонного бюджету Сполучених Штатів, а в результаті ми знищили разом з Україною, ми досягли таких-то результатів, ми знищили оборонний, військовий, не оборонний, військовий потенціал наступальний Росії, ракетний потенціал знищили фактично. Все це було підірвано, і тепер ми можемо говорити, що одна з загроз, загроз демократії, системної загрози демократії, Росія знаходиться в критичному стані, і я, якщо стану президентом, то я доведу цю справу до кінця. Ми заб'ємо цього е, імперського ведмедя ногами до кінця. І Трампу тут буде важко від щось відповісти. Він не може сказати, а я хочу е, зупинити розгром Росії, тому що вона мені подобається. Це буде виглядати не дуже добре, тому що всі його фрази, оці заяви Трампа, вони ж не кажуть, що він підтримує Росію. Він, він говорить, що треба припинити війну, що вона нікому не потрібна, і Сполучені Штати там не мають брати участь, тому що це е, несе їй тільки витрати і нічого не дає. А от у Байдена з'являться аргументи, якщо довести, що це успішна операція, успішний проект, який е, йде виключно в інтересах Сполучених Штатів.
Угу. Зрозуміло.
А ви, от, до речі, згадали про літаки-винищувачі еф шістнадцять, про Атакамси. Я хотів би два слова буквально про це сказати і запитати вас про наступне. Ну, дивіться, пам'ятаєте заяву представників уряду Нідерландів? Не так давно це було, там, може, за два місяці тому, коли фактично пролунала, а може й три навіть, коли фактично пролунала заява про те, що до там, кінця цього року, там, під Новий рік, умовно, під ялинку, можливо, і будуть винищувачі. Тепер вже Міноборони Нідерландів сьогодні буквально повідомляють, що фактичні поставки винищувачів еф шістнадцять Україні розпочнуться десь наступного року. Пряма цитата. Я от на що звернув увагу, що постійно маніпулюють з якимись датами, постійно заявляють абсолютно різне, ну там умовно, там якісь періоди. Я згадую, що коли пан Резніков був міністром оборони, він казав про весну, наприклад. До цього там речник повітряних сил казав про інші якісь там, там часовий проміжок, так? Там представники з Данії говорили також про наступний рік. Там Штати взагалі казали, потрібно ще тренуватися аж влітку наступного року, це все може бути і так далі. Але за фактом, що ми маємо, що фактично, коли ухвалено політичне рішення, і коли про це пишуть засоби масової інформації, що там, умовно, Білий дім ухвалив рішення щодо надання там Атакамс чи еф шістнадцять, фактично там за декілька днів, за тиждень ЗМІ вже починають писати про те, що або наступного тижня вони будуть, або вони вже є в Україні. Ну тобто, нам потрібно фільтрувати це, не звертати увагу на те, що лунає в публічній інформаційній площині, тому що за фактом все відбувається набагато раніше. Такою буде тенденція, чи такий вид озброєння, як Атакамс, як еф шістнадцять, тут дійсно потребує більше часу, і нам варто розраховувати і орієнтуватися на наступний рік.
Ну, от стосовно еф шістнадцять, мені здається, тут виключно була політтехнологія, тому що дійсно передвиборча кампанія вже йде, і от рішення по еф шістнадцять, воно чітко було залежне від того, що відбувається в передвиборчому штабі Байдена.
Угу.
У мене таке враження, що спочатку у них було рішення максимально відсторонитися від російсько-української війни, тобто сказати, так, ми будемо вас підтримувати там, скільки це треба, але уникати ситуації з Афганістаном. Тобто це, оця була ідея не допустити, не дай Боже, якогось такого провалу, пов'язаного з Сполученими Штатами або системою озброєння Сполученими Штатами. Ну, тобто, можливо, була така ідея, що якщо перед виборами, ну, наприклад, там в серпні, вересні наступного року еф шістнадцять будуть, але нічого не буде там прориву ніякого на фронті, то це буде негативний сценарій. І е, в якийсь момент, коли українці показали, що вони навіть без панування в повітрі, без е, якихось атакамсів, еф шістнадцять і так далі, без е, е, потужних систем можуть проламувати просто неймовірно збудовану, е, глибоку ешелоновану оборону противника. І це дійсно фантастичний результат. Те, що там кажуть, темпи невеликі і так далі, але українці продовжують йти вперед. І це означає, що з'являється шанс дійсно про те, що я казав при обговоренні попереднього питання, що у американців є шанс продемонструвати, що їхні інвестиції приводять до конкретних результатів. А конкретний результат – це зачистка півдня. Тобто зачистка півдня ламає, тобто це стратегічне, стратегічний поворот в цій війні, коли у росіян не буде вже шансів щось змінити. Тобто це буде питання часу і кількості озброєнь, авіації, високоточних систем, коли Україні вдасться, наприклад, взяти в блокаду Крим і почати методично висмалювати звідти окупантів. Те саме методично висмалювати окупантів з Донбасу. Немає там проблем, там логістика, звісно, блокаду в Донбасу не зробиш, але відсувати отак от поступово, від, від, відштовхувати окупантів до кордону, по, по шматку відкусуючи, все це можна робити. І якщо південь буде зачищено, це можна просто показати Байдену, що це успіх. Тому, коли нам говорили американці, що треба ще мову повчити, а потім ще подивитися, чи техніки вивчили мову, і це все буде десь влітку, то як, коли говорили влітку, у мене було враження, що вони не вірять в те, що українці можуть досягти якогось успіху в півдні, і тому треба максимально затягнути це питання, можливо, потім мінімізувати допомогу, щоб десь восени наступного року, там в вересні, сказати, що ну, дійсно треба з Україною говорити, щоб домовлятися якось з росіянами, бо немає можливості якось вплинути, а, а Сполучені Штати не можуть дозволити собі більше допомагати і, і так далі. Але зараз ситуація змінилася. Тобто, як тільки я побачив, що, наприклад, Данія і Нідерланди оголосили про передачу еф шістнадцять вже десь на рубежі цього нового року, а вони там казали про Різдво, насправді, коли Зеленський був з візитом, то насправді я зрозумів, що в передвиборчому штабі Байдена змінили своє, свій підхід. Вони вирішили інтенсифікувати, інтенсифікувати свою допомогу і навпаки добитися цього результату. Що це буде, так, це, це, звісно, виклик, це дуже ризикований проект, і Байден йде на ризик, коли починає посилювати нам допомогу і, звісно, сподіваючись, що Україна зачистить південь. Але цей, цей проект, він дає шанс Байдену, тому що якщо буде успіх на українському фронті, у Байдена з'являються реальні шанси вибити головні козирі у Трампа, який просто говорить про те, що Байден не може добитися успіху, що Байден провалився в Афганістані, Байден провалився в Україні, дайте мені можливість витягти Сполучені Штати з цієї ями, і я це зроблю. А тут буде зрозуміло, що Байден все правильно робив, і, і ця допомога, вона має, має сенс.
А що ви думаєте, до речі, з приводу гарних новин, які стосуються того ж таки фронту, тому що президент України на селекторі каже про те, що є просування на Донеччині. Більше того, є анонси від пана Тарнавського про південь, який каже, що будуть дуже гарні новини. І от ем, в сукупності це все, коли ми навіть згадуємо ем, минулі історії про гарнющу бавовну в Криму, про винесення фактично, значить, на лівобережжі Херсонщини, вчорашня новина. І от сьогодні нам кажуть про просування на фронті. На який результат військовий нам тут варто розраховувати?
Ну, мова йде, звісно, про просування під Бахмутом, і в, в тактичному плані це означає, що українська армія не зупинилась після звільнення Кліщіївки, Андріївки, а продовжує тиск на схід через залізницю, яка пов'язує Бахмут і Горлівку, і на південь, на Курдюмовку. Тобто йде продовження наступальних, наступальних дій, які в подальшому призведуть до покращення тактичного положення українських військ з точки зору вже, власне, оточення Бахмуту і звільнення, власне, цього населеного пункту, ну і інших населених пунктів, які знаходяться там в цьому, в цьому районі, тому що там дуже, дуже важливий вузол, де працюють зараз українські захисники. Тому там продовжується дуже і дуже потужна і перспективна, я би сказав, перспективна робота і операції. На півдні продовжується про прогризання, прогризання других позицій головної лінії оборони. Тобто в районі Вербового було прогризано, проломлено перші лінії, так само в Новопрокопівці це робиться, але в районі Вербового вже прогризаються другі, другі позиції лінії оборони головної. Якщо це буде зроблено, якщо так само буде досягнути успіхів в Новопрокопівці, там вже відкривається простір для наступу на Токмак, а це вже мова йде про дійсно можливість перелому ситуації на Південному фронті, особливо якщо все-таки нам надійдуть атакамси сто шістдесят кілометрів з, з касетною, з касетною бойовою частиною, якщо нам надійдуть джі ел ес ді бі, Ground Launched Small Diameter Bombs, сто шістдесят кілометрів, також високоточна зброя, це зможе нам допомогти прискорити знищення всієї військової інфраструктури на всю глибину фронту і е, досягти е, більшої динаміки в просуванні. Навіть якщо, а у росіян, я нагадаю, інша, інше завдання – добитися того, щоб українців зупинити до початку цієї розпутіці е, російської любимої распутиці, де вони вважають, що фронт замре, і це призведе до того, що, по-перше, росіяни зможуть зміцнити свою оборону, по-друге, зібрати більше резервів і вдатися до свого наступу, наприклад, на Куп'янському напрямку, а потім спробувати атакувати і на інших напрямках. Перевернути, наприклад, ситуацію під Бахмутом, перевернути ситуацію на півдні і спробувати знову охопити з трьох боків українське угруповання. Тобто у них така задача, у нас інша задача. І у нас поки що виходить її виконувати успішніше. Знову ж таки, дуже б допомогли нам атакамси касетні і джі ел ес ді бі, ну і, звісно, еф шістнадцять. Але еф шістнадцять будуть уже, скажімо так, ближче до нового сезону. І вже двадцять четвертий рік будуть визначати якраз еф шістнадцять.
Пане Михайле, от е, я, я розумію, як ви ставитесь, як і всі ми, власне, до того, що відбувається на Росії е, в контексті пожеж, тому що горіло там в Підмосков'ї біля аеродрому, в Енгельсі, в Єйську, там ніби також аеродром. І от, от що цікаво, це робота українських спецслужб, це робота, я не знаю, партизанів, це робота тих, хто знаходить, не партизанів, а от людей небайдужих, можливо, які там хоча б в мізерній кількості в Росії залишилися, які не згодні з політикою, яку провадить цей путінський режим, і вони вдаються саме до таких заходів. Чи це все абсолютно, хоча, можливо, з іншої сторони, це і важливо дійсно, тому що для нас в першу чергу важливий результат, але з іншої сторони, якщо є такі прояви всередині самої Росії, ну це також багато про що може говорити, тому що це активні люди, які можуть стати ядром в майбутньому для можливого потенційного, чому б і ні, повалення путінського режиму.
Ну, рух, створення руху опору навіть в відкритих документах фактично задекларовано однією з основних функцій Головного управління розвідки і сил спеціальних операцій. Тому будь-які такі прояви, вони можуть бути результатом дій Головного управління розвідки, можливо, ес бе у може так діяти, сил спеціальних операцій. І навіть якщо це роблять росіяни, цих росіян треба, скажімо так, завербувати, цих росіян треба забезпечувати, навчити, спланувати, вказати цілі і так далі. Тобто в будь-якому разі, скоріш за все, цілком ймовірно, це дії наших спецслужб, які дійсно працюють над тим, щоб ворога знищувати зсередини. Це дуже важливо, і формувати рух опору, який дійсно при виникненні смути, а вона може наступити в Росії в будь-який момент насправді. Тому що, наприклад, можливо, бачили оцей останній випадок, коли син Кадирова побив росіянина, русского, да, от русского такого, великого русского взяв, побив в СІЗО.
Нікіту Журавля, так, якого підозрюють в спаленні Корану.
Да, в СІЗО, в СІЗО в, в Чечні він побив, і це викликало, звісно, як в тюрмі народів, викликало таке занепокоєння у русських націоналістів, що як це може бути таке, що насправді от в Росії відбувається така ситуація, коли ну, національні меншини фактично гноблять імперський народ. І насправді це ще один, ще один такий шар у цих можливих проблем. А головна смута, звісно, відбудеться серед еліт. До речі, оце, оце побиття, воно теж прояв, насправді, вже конфлікту еліт, тому що це Кадиров демонструє іншим кремлівським, наскільки він є потужним, наскільки він може впливати на ситуацію і визначати, що йому хочеться, як він, як він може себе поводити в рамках тієї системи, яка створилася, цієї мафіозної системи, яка створилася в Росії. Тому смута, вона наближається, звісно, що бажано фізично ліквідувати Путіна, і тоді ця смута просто, ну, вона неминуча. І в цій смуті дійсно тоді вже важливо, як будуть себе поводити еліти, а там будуть еліти чеченська, кадирівська, будуть якісь інгуші, будуть дагестанці, будуть е, інші народи і їхня, їхні е, еліти. Ну і, звісно, будуть спецслужби, Ф С Б, е, ГРУ і так далі. І якщо десь навіть в населенні сформуються якісь групи, які в свою чергу будуть протидіяти формуванню, скажімо, нового мафіозного режиму, це, звісно, ослабить дуже противника і, звісно, для України це, ну, надзвичайно важливо.
Спасибі вам величезне за цей ефір, пане Михайле. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую дуже. До побачення.